Слава Богу, брати і сестри. Вже було нагадано вам, Господь дав нам благоприємний час, літо спасіння, благодаті Божої. Нам потрібно дорожити цей час, тому що Господь, Він попереджує, що Він закінчиться цей час для язичників. І що ми наберемо в свої посудини, з тим і підемо. З тим і будемо проходити тяжкі часи. Тому як важливо дорожити цим часом, що Господь нам дозволяє ще збиратися. Ми не знаємо, що завтра буде, але поки сьогодні є час, Господь нам дає момент цей, повинні дорожити цим часом, щоб потім не жаліти. І каже Слово Господнє, щоб і одітим нам не оказатись нагим. Я хочу зачитати місце Слова Господнього, який, яке Він положив на серце, це Євангеліє від Луки, дев'ятнадцятий розділ, з двадцять дев'ятого вірша і нижче. І ото, як наблизився до Вітфагії Віфанії на горі, що Оливною зветься, він двох учнів послав, наказуючи: йдіть у село, яке перед вами, увійшовши до нього, знайдете прив'язане осля, що на ньому ніколи ніхто із людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж вас хто спитає, нащо відв'язуєте, відкажіть тому так: Господь потребує його. Посланці ж відійшли і знайшли, як він їм був казав. А коли осля стали відв'язувати хазії його, їх запитали, нащо осля ви відв'язуєте? Вони ж відказали, Господь потребує його. І вони привели до Ісуса його, і, поклавши одежу свою на осля, посадили Ісуса. Коли ж він їхав, вони простилали одежу свою по дорозі, а як він наближався вже до сходу з гори Оливної, то весь натовп учнів, радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачили, кажучи: благословений цар, що йде у Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті. А деякі фарисеї з народу сказали до нього: Учителю, заборони своїм учням. А він їм промовив у відповідь: кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме. І коли він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним і сказав: о, якби ти хоч цього дня пізнало, що потрібне для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховане це. Бо прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги тебе валом оточать, і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють з землею тебе, і поб'ють твої діти в тобі, і не позостануть у тобі каменя на камені, бо не зрозуміло ти часу відвідин твоїх. Ще одне місце – це також Євангеліє від Луки, тринадцятий розділ, тридцять четвертий, тридцять п'ятий вірш.
Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе, скільки раз я хотів позбирати дітей твоїх, як та квочка збирає під крила курчаток своїх, та ви не захотіли. Ось ваш дім зостається порожнім для вас. Говорю бо я вам, ви мене не побачите, аж поки не настане, що скажете, благословенний, хто йде у Господнє ім'я. Слава Богу! Одного разу, коли Ісус вже приходив час звершити те, для чого Він був посланий на землю, звершити спасіння для своєї землі, Він йшов до Єрусалиму, щоб звершити це. І сталося те, про що писали пророки, що ось йде до тебе дочка Сіону той, цар твій, смирений, покірливий, на ослі молодому, на сині підяремній, справдилось те слово Господнє. І каже Слово Боже, що він їхав і заїжджав в цей Єрусалим. Як ми читаємо Слово Господнє, слідкуємо і бачимо, що, що люди робили, як вони його зустрічали, зрізають дерева, гілки, кидають під ноги листя. І що я замітив, вони кидають навіть свої одежі. Дивлячись на той час, одежа – це була дорогоцінна річ. І навіть коли Ісуса розпинали, то ділили ту одежу, кидали жеребок. Це була дорогоцінна річ, не тому, що в нас сьогодні багато одежі в наших гардеробах, але це було дорогоцінно. І Слово Господнє казало, що якщо ти взяв заставу одежу бідного, то поверни його до заходу сонця. Це щось рахувалося. І ці люди, вони кидають свою одежу, вони славять Бога. Кажеться, таке щось велике роблять для нього, зустрічають так радісно Ісуса Христа. І можна на хвилину подумати, нарешті прийшов той час, коли, Господи, твій народ, він нарешті прийняв тебе, він нарешті зустрів тебе, відкинув все, що перед тим було, гріхи, ідоли. І ми можемо звернути увагу на Ісуса Христа. Можливо, Він радіє, можливо, Він бачить цей момент, Його серце радіє. Але ми бачимо зовсім іншу реакцію. А Христос плаче, а йому боляче, тому що Він бачить, що завтра буде, що буде післязавтра. Він бачить, що вони радіють не тому, що вони зустрічають царя, який дасть мир для їхньої душі, який приведе їх до спасіння, а вони зустрічають того, що їхні плотські похоті буде ісполняти, як той цар, звільнить від римської влади, не треба буде податків платити, буде краще житися і так далі. Ісус знав це, і тому Він плакав. Він знав, що через декілька днів той народ, він буде кричати: розпни його, розпни його, будуть кричати під, під натхненням цих старших людей, цих первосвященників. Він це все знав, він плаче, він бачить, що це все, що вони зараз роблять, це вони роблять тільки для свого плотського, але вони не пізнали Господа. Серце воно дуже далеко стоїть Господа, хоча вони своїми устами чтуть, простилають ці одежі, дорогоцінне, кидають під ноги для Господа, шанують Його. А Ісус плаче. І знаєте, дивлячись на цей момент, В наше життя часто приходить Христос. Це служіння приходить Христос, де ми часто зустрічаємо. Ми бачимо своє життя, ми можемо його також шанувати, ми можемо для нього співати, ми можемо проповідувати, ми можемо шанувати, щось добре робити ніби для Ісуса і, дивлячись на свій стан, удовольствуватись тим. Але як важливо подивитись на Ісуса, а що каже Ісус про мене? А що Він, яка в нього реакція? Каже Слово Господнє, що на плід своєї душі Він буде дивитись з довольством. Як дивиться Ісус Христос, Він сьогодні на моє життя? Як Він дивиться, чи Він дивиться з довольством, чи Він сьогодні плаче? Як важно мати ці очі духовні, які бачили б состояння своє, які побачили очі Ісуса Христа, і б ти все зрозумів би там. Коли багато людей вони бачили, коли деякі люди, такі як пророк Ісая, вони бачили славу Господню, вони розуміли, що вони за люди. Він каже, я нечиста людина, живу серед нечистого народу і з нечистими устами я. Коли Іван, Іван, апостол Іван не бачить Ісуса Христа, це був той муж, який, якого любив Ісус Христос, який возлежав на грудях, він побачив, він падає на своє лице, він не може дивитись в очі. А як ми би побачили Ісуса Христа, я думаю, ми кожен зрозуміли би, в якому положенні знаходиться наша душа і що про нього, про нас Він каже. Тому що ми можемо шанувати своє життя, ми можемо співати для Нього, ми можемо робити якісь поступки, діла і думати, що правильно йдемо. А Христос може дивитися на наше життя, і Він плаче, тому що поза домом молитви моє життя, мої поступки, моя одежа, моє життя, воно говорить зовсім інше. Воно розпинає Ісуса Христа, воно кричить: розпни Його, розпни Його. І ми можемо це не бачити, ми можемо це не розуміти. І одного разу Господь Він звертається до Лаодикійської церкви, які думали, що вони правильно йдуть, нагі, сліпі і бідні. Як з нашої сторони ми побачили б таку людину, яка говорить, що вона багата, але вона бідна, сліпа і нага, то ми, можливо, посміялися. А Ісус Христос, Він за таких плаче. Він каже, ти цього не бачиш, ти думаєш, що ти в правильному положенні, але ти зовсім далеко від мене. І я стою в двері і стукаю, відкрий двері. Чому Ісус Христос, Він стоїть біля своєї церкви не всередині, а поза дверима і стукає до своєї церкви? Що це стало, що за положення? Але люди, вони думали, що вони правильно йдуть. А Ісус Христос, Він каже, зовсім інше. Ти не на правильному путі, ти не на правильному положенні. Ти думаєш, що ти служиш мені, а ти йдеш за цим світом. Ти став під тінню цього світу. І Господь, Він кличе під свої крила. Каже, скільки раз я хотів Єрусалим тебе зібрати. Ти не хотів. Ти йшов за своїми амбіціями, своїми пожадливостями. Ти не хотів мене бачити в своєму житті. Ти не хотів служити мені іскренним серцем. Ти показав вид свій, що ти ніби служиш мені, а ти так далеко стоїш від мене. І нині це скрито від очей твоїх. Як важливо зрозуміти цей час, час відвідин Господніх серед наших днів, коли Господь нас відвідує Духом Святим. Якщо ми не зрозуміємо в своєму житті, буде пізно, останеться наш дім порожній, наша душа останеться порожня, ми підемо з цього місця порожні і нічого не візьмемо для свого життя. І так прийдуть наше життя руїни, як Господь казав про Єрусалим, не останеться камня на камня. Якщо в нашому житті не буде Ісуса Христа, якщо нашу пустоту не за...
Душевну не заповнить Ісус Христос, прийдуть руїни в наше життя, і ми будемо розводити руками, не будемо знати, що робити, але буде дуже пізно. Тому як важно зрозуміти, який час ми живемо, це час Господніх відвідин. Господь, Він звертається до фарисеїв, книжників, каже, ви лицеміри, ми навчилися розпізнавати лице неба, погоду взнавати по ньому. Як цього часу ви не розумієте? Як ви не розумієте, що цей час прийшов, коли Син людський прийшов спасти ваші душі, а ви відвергаєте Його, а ви йдете за гріхом далі, ви впираєтесь, ви противитесь Господові. І так Господь нас закликає, щоб ми йшли до Нього. Якщо сьогодні ми під тінню цих, під тінню цього світу, під тінню гріха, сьогодні гнітить на щось, Господь закликає, йдіть під крила мої, там знайдеш спокій, там знайдеш для своєї душі відраду, Він зніме тягар з душі, стане легко йти, серце заповнить Ісус, Він почне відображатись в твоєму житті, тому що якщо в серці гріх, Він покаже себе, а якщо заполонило нашу душу Ісус Христос, то Він проявиться. І ми співаємо пісню таку: краса вічна світись мені, чистота і любов проявись вполні. І Христос, якщо Він є всередині, Він обов'язково проявиться, та красота проявиться. Як хотілося, щоб Ісус Христос, Він проявився в мені і в тобі. Як важливо, щоб коли ми виходимо з цього місця, щоб те світло було видно далеко для інших людей, тому що ми є світло, ми є та гора, яка на вершині гори стоїть, і вона повинна світити. І люди нас повинні впізнавати, тому що ми є те письмо, всіма читаємо, узнаваємо всіми, і ми були видні, що ми були читаємо знаружу, брати і сестри, з нашого життя, щоб Господь, Він не плакав над нашим станом, а що Він радів, бачачи плоди, які ми приносимо для слави Господньої. Тому хай Господнє ім'я, воно буде прославлено в нашому житті. Я би хотів, можливо, ще помолитися на цьому місці, щоб Господь, Він благословив нас, щоб зійшов своєю благодаттю, щоб ми пішли під крила Його, а Він благословить нас, а під крилами Його є захист, а під крилами Його тепло, яким Він зігріє душу нашу, а ми склонимо свої коліна.